Ось це найдоступніший ігровий смартфон, який можна офіційно придбати в Україні. Зазвичай слова бюджетний та ігровий в одному реченні зустрічаються не дуже часто, особливо коли мова заходить за ігрові смартфони. Але конкуренція робить дива, одне з яких називається Z T E Nubia Neo три п'ять G. Цей смартфон виглядає як ігровий, світиться як ігровий, має ігрові сенсорні тригери, ігрові функції в операційці, лінійний вібромотор, стереозвук, навіть коробка у нього виглядає по-ігровому. І все це за сім-вісім тисяч гривень. Виникає лише одне питання: в чому подвох? Гадаю, ви вже здогадались. Напишіть свої варіанти в коментарях під відео, а потім порівняємо. В бюджетному сегменті неминучі компроміси, тому давайте одразу поговоримо про них, щоб потім не було ніяких але. І перший з них – матеріали корпусу. За винятком скла екрану весь корпус зроблений з пластику, ніякого алюмінію, металу чи інших модних матеріалів. Задня кришка чудово збирає відбитки і на додачу дряпається легше, ніж скло. Але загалом телефон зібраний досить якісно і відчувається цілком монолітно. Нічого не прогинається, не люфтить. До того ж важить менше, ніж металево-скляний корпус, що для ігрового девайса, який постійно в руках, вагомий фактор. Рамки, звісно, не найтонші, але навіть це тут грамотно обіграно. Між торцем та екраном є ніби сходинка, яка візуально зменшує відступ від краю. А ще, здається, це має зменшити шанси розбити екран, якщо телефон впаде на торець. Єдине, що важко пояснити, ось цю асиметрію. Нижня рамка чомусь товстіша за решту. До речі, жодної інформації про ступень захисту скла я не знайшов, тому краще не використовуйте його без плівки чи захисного скла. Мабуть, тому з коробки він вже має поклеєну прозору плівку. Також тут немає жодних сертифікатів захисту від води, хоча, до прикладу, лоток для сім-карт має гумову прокладку, типову для телефонів з вологозахистом. Але під водою чи навіть під дощем краще не грайте.
Ще одна стаття економії – це камери. Ось, до речі, приклад, як він знімає.
Звісно, камери ніколи не були сильною стороною будь-якого ігрового смартфона. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою один і вісім, додаткова для створення боке на два мегапікселі та фронталка на шістнадцять зі світлосилою два нуль. Як для бюджетних, знімають вони цілком пристойно, але якогось дива очікувати не варто. Жодна з них не хапає зірок з неба, навіть не дивлячись на наявність вбудованого ШІ для покращення зображення. Оптична стабілізація теж відсутня, є лише цифрова, яка бажає кращого. І наостанок сам екран. AMOLED вже часто можна помітити навіть в бюджетних моделях, але в Neo три бюджет пустили на інші речі. Тому тут встановлена шість і вісім дюймова ай пі ес матриця, хоча і швидка, із частотою сто двадцять герц, яскравістю тисяча ніт та роздільною здатністю дві тисячі триста дев'яносто дві точки на тисячу вісімдесят. Ну хоч очі будуть менше втомлюватись, та не буде ризику вигорання матриці. Тепер подивимось, що в цей бюджет помістилось. Почнемо з яскравого молодіжного дизайну, який з першого погляду дає зрозуміти, що це ігровий девайс.
За рахунок чого Nubia Neo три п'ять G добре вирізняється на фоні однотонних прямокутних брусків. На вибір є аж три кольори – білий, чорний та кіберпанківський золотий. Поряд з блоком камер є хиже око, яке щось мені нагадує. R G B-підсвітка активується в іграх під час сповіщень, викликів і так далі. Кольори та ефекти, звісно, можна налаштувати на свій смак. Коротше, непрозорі чохли йому протипоказані, але в комплекті завбачливо є прозорий напівматовий чохол. Він не закриває торці, тому що на одному з них є сенсорні тригери. В іграх вони можуть виконувати будь-яку потрібну функцію. Загалом з тригерами грати однозначно зручніше, ніж без них, хоча б тому, що одним пальцем не доводиться одночасно і стріляти, і цілитись. Також на правій боковині знаходиться сканер відбитку пальця, який вбудований у кнопку блокування. Він спрацьовує швидко і загалом до нього жодних зауважень, ну крім того, що він не такий зручний, як під екраном. В системі є повноцінний ігровий центр, в якому можна налаштувати тригери, вимкнути сповіщення, оптимізувати ігри, саму систему, увімкнути оверлей продуктивності чи запис екрану. На додачу вбудований ШІ може допомогти покращити розкладку в залежності від того, чим ви часто користуєтесь. До речі, фірмовий ей ай вміє перекладати чати та навіть виклики в реальному часі. І найголовніше, розуміє українську мову, що може стати у нагоді для міжнародного геймінгу. Тепер час поговорити про залізо. Всередині Nubia Neo три п'ять G встановлений скромний восьмиядерний Unisoc T вісім тисяч триста з графікою Mali G п'ятдесят сім M C два. Йому навіть в думскролінгу може бути важкувато. І ось тут по-справжньому можна почати сварити Nubia Neo три п'ять G. Але я не буду. Очевидно, що за ці гроші ніхто не подарує топовий чи предтоповий чіп. Тим більше, що в лінійці Nubia є ціла купа ігрових смартфонів, як трохи потужніших і трохи дорожчих, так і значно потужніших і значно дорожчих. Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. В цьому бюджеті можна взяти, до прикладу, Galaxy A шістнадцять з MediaTek Helio G дев'яносто дев'ять чи Redmi Note чотирнадцять. От тільки по цифрам із бенчмарків вони відстають від Nubia Neo три п'ять G, тому як на свої гроші цілком адекватне залізо, ще й з ігровими фішками, яких у звичайних бюджетах немає. Так, важкі ігри тут йдуть важкувато, комфортний фреймрейт можливий лише на середніх, а то й мінімальних налаштуваннях графіки, але це у важких іграх. В умовній Call of Duty фреймрейт пристойний. І телефон не перетворюється в гарячу картоплину. Ну а якщо хочете графон, то навіщо вам ці напівміри? Моя вам порада, беріть одразу П К. Переходимо до пам'яті. Neo три має вісім гігабайт оперативки стандарту L P D D R чотири X із технологією об'єднання пам'яті з постійною та збільшення її об'єму до двадцяти гігабайт. Я так розумію, що це аналог файлу підкачки, віртуальної пам'яті на П К.
Тобто теоретично можна запустити те, для чого лише оперативки тут не вистачає. Цікаво, що на додачу до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт постійної пам'яті смартфон має вже майже напівлегальний слот для карти пам'яті, яку можна поставити замість другої сім-карти. Тобто за бажанням пам'ять для іграшок можна збільшити хоч на терабайт. Йдемо далі. Телефон підтримує байпасну зарядку. Іншими словами, коли ви граєте, не знімаючи телефон із зарядки, живлення здійснюється безпосередньо від зарядного пристрою, а не через акумулятор, який вже віддає енергію смартфону. Це зменшує нагрівання та подовжує термін служби акумулятора. Телефон підтримує швидку тридцятитрьохватну зарядку і в комплекті є відповідний зарядний пристрій. До речі, хоч смартфон із завтовшки всього вісім і три міліметри, всередині знаходиться акумулятор на солідні шість тисяч міліампер годин, тому автономність тут на дуже пристойному рівні. Півтора-два дні активного використання спокійно. Ще присутні стереодинаміки з технологією D T S X Ultra. Навушники вони не замінять, але подивитись якийсь летсплей на ютубчику цілком згодяться. І наостанок тут встановлений лінійний вібромотор, який має більш точну та різноманітну віддачу і може відтворювати ширший спектр тактильних відчуттів, що особливо важливо в іграх. Час підбивати підсумки. Так бюджетно, так скромно, але якщо чесно, я взагалі не знав, що за ці гроші існують смартфони, на яких можна грати. А на цьому можна не лише грати, а й робити це пафосно та з більшим комфортом. Враховуючи, що не всі можуть та хочуть купувати собі та дітям флагманські ігрові смартфони, для ощадливих геймерів Nubia Neo три п'ять G цілком може стати хорошим варіантом. Дякую за перегляд, дайте якийсь знак, якщо це відео вам сподобалось, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.